Ну що, всім привіт! Вітаю на каналі. Приїхав, значить, кентавриком і дисковою 1.8 Bomet. Типу Bomet. Задискувати стерню пшениці. Зразу після комбайну не вийшло, то приїхав зараз. Тут було з ізмільчителем, з розкидачем змолочено. Ось тут десь якраз валки. То треба його трошки перебити, щоб потім його виорати нормально. Ну то як перебити? Переколотати трохи землею. Тут діляночка. І туди там далі є ділянка ще 40 сотих. Будемо дискувати. Покажу. Трошки цей підсохло вже, звісно. Але я думаю, повинні диски трошки щось зробити, якусь погоду. Там далі половина йде люцерки, тобто до половини там йде пшениця була, а далі йшла люцерка. І люцерку теж будемо дискувати, вже ми з неї нічого не получимо, скажімо так. І буде тут там на наступний рік, напевно, ячмінь. Великий кусок городу. Так що якось так. Заводимо. Ну і будемо бачити, що воно буде получатися. Скажу кілька слів. Як бачите, суш у нас. Да, можна пождати дощу, але на наступні, напевно, тижня-два його не показує. А ця люцерка вже пішла в рост. І хочеться її перебити, щоб тут вже вона не росла. Бо і потім як велика буде, то треба буде косити, бо воно нормально не буде дискуватися. Ось такий по люцерці тут виходить фон. Бачите, такі ці гребні.
Таке собі. Десь лучше, десь хуже, десь буде таке, як рівчики. Наступний. Ну тут буде ячмінь. То в принципі можна ще раз буде дисканути перед оранкою. Якщо буде якийсь дощик хоча б. Бо на суху ще раз його дискувати, ну я думаю, не варто. І в два сліда також не буду ходити, в один слід оце пройдусь. Тут десь стерня, тут трохи лучша ситуація. Да, не все зриває, місцями взагалі не дуже йде. Тоже сухо. Але потрошки хоч перемішується. О, навіть влага є. Так що якось отак воно виходить. Мучу трохи трактора. Але пізніше вже мені не буде коли його дискувати. Треба буде вже гній возити, орати, під пшеницю, сіяти. Хіба що десь пройде дощ, то вже треба буде заїхати ще раз. Отак по стерні. Я думаю, видно, як фон відрізняється. Хожу другою повишеною. Дехто умудряється третьою ходити. Але на тракторі не всидиш. <laughs> Я думаю, це нереально. Лізуть вони не глибоко, бо сухо. Так що якось так. Так що працюємо. Далі буде. Що, ось такий, в принципі, результат получився. Тут люцерка була.
Задискували бетон. <laughs> Якось так. Піде дощ, буде ще друга дисковка. Не піде дощ, то будемо якось орати. Я думаю, що воно вже оратись буде краще. А так, получилась дисковка стерні тут. Калашметро, от тут, наприклад, ну всю зірвало. Там, де більше, да, соломи, то там та солому підняло, в принципі, і на тому все, але навіть трохи якось розсипається земля, якась влага є. Так що ось так. Диски цілі, <laughs> трактор робить, все нормально. Роботу, в принципі, зроблено. Так що коментуйте, пишіть. Дякую за перегляд, ставте вподобайки. А я погнав на другий городик ще. Стерню задискую та й додому. Всім па-па!